Я дуже великий панікер. А, тобто, коли стається якась ситуація, я починаю дуже сильно панікувати. І саме цікаве, що я панікую, коли ця ситуація незначна, коли ця проблема незначна. Тому що коли стається якась прям дуже кризова ситуація, я беру себе в руки і я знаю, що робити. І за рахунок того, що я панікер, я постійно боюся робити якісь кроки, які можуть призвести до того, що щось піде не так. Я постійно сумніваюся в своїх діях, я постійно сумніваюся в тому, а чи правильно я щось зробив, а чи правильно я щось сказав, а чи правильно взагалі щось от відбулося в моєму житті. І я думаю, що є багато людей, у яких так само, які також постійно думають, а чи правильно я щось сказав, а чи правильно я щось зробив. І я хочу поділитися своїм досвідом, як в мене вдалося з цим впоратися. Перш за все, я почав думати з приводу того, що потрібно записувати свої думки. От, е, приклад, я почав хвилюватися з приводу того, а чи правильно я прийняв рішення для того, щоб працювати зі своїм колегою, з яким я раніше працював на одному проєкті, і зараз в мене з'явилась можливість попрацювати з ним ще раз. Я дуже довго сумнівався через те, що я не був впевнений в цьому проєкті. Коли я почав виписувати свої думки, свої емоції, я зрозумів, що я сумнівую, що я, що я, що я маю сумніви не з приводу проєкту, я маю сумніви з приводу того, а чи в мене вдасться вирішити цей проєкт. Виписав, подумав, угу, окей, добре. А якщо не вдасться вирішити цей проєкт, то що тоді? А тоді, можливо, я втрачу гроші і просто перестану спілкуватися з цією людиною. Ну, в принципі, неприємно, але не критично. А що буде, якщо у мене вийде зробити цей проект, якщо я перестану боятися, перестану хвилюватися, візьму себе в руки і доведу цей проект до кінця? Класно, я зароблю гроші і я отримую новий якийсь контракт, нову, е, як мінімум, мій колега, з яким я буду працювати в майбутньому, порадить мене комусь іншому. І от в такі моменти я почав розуміти, що а, коли у нас є якісь сумніви, коли у нас є якісь емоції, коли ми от просто боїмося щось зробити, потрібно в першу чергу спробувати подумати, розібратися, а що саме ми відчуваємо. Оскільки ось цей е, перші емоції, ті, які ми переживаємо, вони не є м, правдивими. Ми намагаємося цими емоціями закрити, замаскувати свої справжні цілі, цінності, ідеї, бажання, думки і все інше. І от коли ми починаємо думати, писати, причому навіть писати, от просто береш блокнот, я беру блокнот, беру ручку, пишу, пишу все, що думаю. От прям, от прийшло два слова в голову, записав два слова в голову. Прийшло десять слів, записав десять слів. Я пишу, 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 поки у мене немає, не закінчуються думки. Е, я пишу і бачу, ага, так це не страх. Ага, у мене є, у мене просто є думка з приводу того, що я не зможу це в-, от закінчити. І от в такі моменти це дуже добре допомагає саме розібратися з тим, як, як діяти, що робити, як діяти і що можна зробити взагалі в такі моменти. Окей. А, і така дія дуже допомагає дуже швидко зрозуміти свої істинні емоції, свої справжні почуття і побачити, що не все так страшно, не все так сумно, як ми про це думаємо. І тому раджу так зробити. І я сподіваюсь, у кожного це вийде. І діл-, діліться своїми думками з цього приводу в коментарях. Мені буде дуже цікаво це почитати. Ну і відповідно ваші коментарі, ваші лайки, особливо дізлайки, мені будуть допомагати, оскільки тоді це відео побачать не лише ви, а ваші друзі, ваші знайомі, будь-хто в цьому світі. І я точно знаю, що це відео дійде саме до того, хто цього потребує. Ну і відповідно, дякую всім за увагу. До зустрічі в моїх наступних відео. А для того, щоб їх бачити вчасно, підписуйтесь. І будемо разом розбиратися в своїх думках, своїх емоціях, бажаннях і всього найкращого. До зустрічі!